Друзі, усім вітання! Запрошуємо вас на хокей. Вирішальний поєдинок для молодіжної збірної України на чемпіонаті світу в дивізіоні один Б. Сьогодні у нас зустріч із молодіжною збірною Японії, і в цьому дивізіоні чемпіонату світу, власне, цим поєдинком вирішується доля золота і срібла. Молодіжна збірна України дев'ять балів у Японії після чотирьох зіграних матчів, дванадцять очок, стовідсотковий результат у нашої команди. Тож японців сьогодні влаштовує тільки лишень перемога в основний час. Е, будь-який інший результат гарантуватиме нам першу сходинку. Відповідно, нам потрібно цей матч в основний час не програти, потрібно переписувати цю історію, ламати цю тенденцію і нарешті підніматися в класі. Ближче до нашого матчу давайте переходити і до складів зараз після цієї атаки. Кидок по воротах і шайба у воротах, чи ні? Ой-ой-ой, ні, суддя розводить руками. І нарешті ось в останньому матчі так ми <laughs> маємо заявку з двадцяти польових гравців. Зараз небезпечна контратака від японців, дав одного вихід, і останній кидок, на щастя, стає дуже невдалим від е, команди з країни Сонця, що сходить зараз. Продовжується ця атака. Левшин забирає шайбу, отримує по голові. За нього одразу вписуються наші польові гравці. Таку професійну виваженість. Знову ж таки, як завжди, це от притаманно, напевно, що будь-якому японському командному виду спорту, не лише хокею. Небезпечне накидання на ворота, була, була підставлена ключка щойно Іващенком. Але ми бачимо, що Оцука шайбу відбиває, ми продовжуємо атакувати. Є позиція для кидка по воротах і розстрілюємо голкіпера зараз. Дуже класна передача проходить на дальню стійку і нам вдається реалізувати цей момент. один нуль. Та перемога в овертаймі. Наприклад, так, якщо б полякам вдалося здобути перемогу, то сьогодні вже б, можливо, ми і мали таку ситуацію на цьому турнірі, що достроково ми б гарантували собі першу сходинку, але японці здобули два очки, і фактично вони на цьому турнірі один матч програли, три виграли, що їм вистачило, щоб зберігати математичні шанси на перемогу сьогодні. Але зараз японці пропускають вдруге, і передача на п'ятак проходить. Є реалізація другого класного моменту, який вдається створити якраз комбінаційною грою у чужій зоні. І знову таки завжди перші матчі, вони Зовсім непереконливими виходять. Це і зміна часових поясів, це і акліматизація, це і ось цей джетлег, так, який може заважати. І поки що гра нам дається. Перед сьогоднішнім матчем можна було також таку вивіску на цей поєдинок підготувати, що ух, зараз ще один момент. І з першого кидка не вдається закинути, не вдається і з другого. Класна нагода, але не реалізував її щойно Ілля Байда. Японців цей показник складає шістдесят дев'ять відсотків надійності. У нас трішечки краще сімдесят шість відсотків. Але поки що сьогодні перший період, на моє здивування, особисто без взагалі штрафного часу. тридцять секунд залишається грати. Левшин зараз тягне шайбу. Японія в нашій зоні. Це така достатньо рідкісна ситуація, але повністю контролюємо ми наче зараз п'ятачок. І ось тут добивання небезпечне. Прогавили такий момент, і ось на чому потрібно далі акцентувати свою увагу. Можливо, не потрібно настільки серйозно притискатися до власних воріт. А ось тут є можливість для контратаки, вихід віч-навіч. Кидок по воротах три нуль! Закидає! Закидає зараз Михайло Гапоненко. Контролювали, щоб суперник не закинув, і тільки-но він дав слабинку, одразу цим скористалися. В принципі, це ознака якісних вже таких зрілих команд, точно не рівня ю двадцять, але тут спрацювало все якнайкраще. І зараз продовжуємо атакувати. Миронов був близьким до того, щоб оформити дубль, але шайба якимось чином проскочила повз нього. Зараз знов Миронов її підбирає. З бекхенду закидає одинадцятий номер. Є дубль! чотири нуль стає рахунок на користь молодіжної збірної України. І провал, який намітився у японської команди, і щоб додатково струсанути трішки команду. Завжди цей фактор часто працює на якість, на користь. Так, це заміна голкіпера. І ось зараз замість Оцуки Йошида у воротах з'являється. Ну, давайте подивимося, чи вдасться нам прошити цього воротаря. Зараз перший кидок по його воротах і, будь ласка, будь ласка, виймайте п'ять нуль. Браво, хлопці! Не залишаємо шансів, не випускаємо суперника з цього глухого кута. Десь близько двадцяти секунд, і Трущенко має повертатись.
Ще один небезпечний розіграш. Ну, тут ми бачимо, що і польові гравці, і голкіпер всі кидаються під кидок. Ось тут все ж таки є влучання. Юнья Кокуа закидає. В такому тоненькому льду, льоду перебували. На нашій синій лінії ледь-ледь не втратили шайбу. Вже таке сьогодні траплялося. Ну ось трапляється обрізка вже в нейтральній зоні. Два в одного вихід. Можна закидати їх. Ні, на жаль, ключкою. Ключкою встигає е, торкнутися до цієї шайби голкіпера. Зараз атака продовжується. Кидок по воротах. І знову, знову на місці матч штраф для е, Фуджі Сузукі. І це важливо, тому що Сузукі... Сузукі – це один з найкращих бомбардирів команди, а зараз японці пропускають. Пропускають шосте. Естонці гратимуть з італійцями за бронзу. Цікавий буде поєдинок. Ну, а за виживання. За виживання також дуже цікава гра. Вона за Києвом буде о шістнадцятій нуль нуль. Зараз класна наша атака. Можна ще закидати кидок вище воріт. Занадто розслаблено ставимось зараз до своїх гольових нагод. І ось тут отримуємо контратаку два в нуль. І Левшин! Браво! Ще раз повторюся, що на молодіжному рівні з дві тисячі дванадцятого року, але з чемпіонату світу двадцять тринадцять, ми тут знаходимося і зараз можемо закидати всьоме в сьогоднішньому матчі. Ні, на жаль, не вдається переграти один в один Михайлу Гапоненку. Нікіта Іващенко дві хвилини отримав за блокування. Ну і японці намагаються швидко розігрувати свою більшість, але віддають неточні паси. Втім, зараз тримаються в нашій зоні. Є кидок, Левшин, ще один видовищний сейв. Головою вирішив цю шайбу відбивати. Так, ну, п'ятий польовий гравець в нас повертається. З Іващенком зараз трішечки легше буде. Накидання на п'ятак, добивання дуже небезпечне. Далі притискаємо суперника біля борту і через ось таку силову гру потрібно зараз відтирати опонента від шайби. Поки що не вдається. Накидання ще одне на п'ятак, на жаль. На жаль, з рикошетом шайба залітає в наші ворота. За дев'ять хвилин до завершення третього періоду. Особливо враховуючи те, що п'ять хвилин без закинутих шайб ми відіграли у форматі п'ять на чотири. Поодиноке скандування «Україна, Україна» з трибун. Так, на жаль, на Е, матчах на Тондірабі не так багато наших вболівальників. Зараз закидаємо сім два за три хвилини до завершення третього періоду, до завершення цього переможного для нас матчу. Робимо рахунок знов розгромним за хокейними мірками. Плюс п'ять шайб, сім два в десятьох секундах від цього без перебільшення історичного моменту. Ось цей склад молодіжної збірної України вписує свої імена, свої прізвища в історію нашого хокею. Далі, звичайно, що потрібно багато працювати і е, за мету ставити підвищення до елітного дивізіону. Але зараз це історична подія. Слухаємо і тішимось, друзі.
Finals one, Japan two, Ukraine seven.
П'ять перемог з п'яти на цьому турнірі в Талліні. Золотий турнір для нас. Ми здобуваємо стовідсотковий результат.
Today, Poland and Korea after eighty minutes. And last game, Italy, Estonia. Thank you very much for coming. Aitäh tulemast, ärge rauge minge, täna on veel kaks mängu.